Вітаю, друзі та гості на каналі Готуємо з Яною. Сьогодні я до вас з таким рецептом хочу поділитися смачним рулетом, який готується дуже просто, швидко, з доступних інгредієнтів і виходить дуже смачно. Гарно він нарізається і гарно прикрасить ваш святковий стіл. Начинка сирна тут може підійти люба. На даний момент в мене плавлений сирок, але можна також зробити з домашнього сиру, звичайного, кисломолочного. І зелень також можна давати за смаком. Буде також дуже смачно. Беру яйця, в мене тут п'ять штук. Солю і перчу так за смаком. Хто любить більш підсолене, більше солі давайте і перцю. Все за смаком. І тепер буду міксером збивати дві хвилинки. Тепер вливаю сюди сто міліграмів сметани. І також все міксером збиваю. Тепер у мене тут є одна така середня морквина, я її натерла на терці, ті, що терти, натирати моркву. Вже ж не показувала, як натирати моркву. І все додаю сюди. І також міксером все гарно збиваю, щоб морква поєдналася з яйцями. Тепер у мене форма стандартна з духовки. Я її застелила пергаментним папером і трішки так дала олії без запаху. І так розподіляю по всьому паперу. Духовка у мене вже розігріта до ста сімдесяти градусів. Ну, а ви повинні дивитися за своєю духовкою, як вона у вас випікає. Все так змастила. І тепер все виливаю сюди. І розподіляю, щоб всюди було одинаково. І буду випікати такий яєчний омлет.
Ось так. Все, і в духовку десять-п'ятнадцять хвилин. Рулет в мене вже готовий, випікався дванадцять хвилин при сто сімдесят градусів. І зараз я його так трішки замотаю, щоб він тримав форму. І даю йому так небагато охолонути. Ось так. Хай охолоджує. Все. Тепер буду займатися начинкою. У мене тут сирочок такий плавлений, такий трикутничками. В кого є квадратний такий в Україні, то краще брати такий. Але в мене такого немає, то я даю такий чотириста грам. Вибачаюсь за шум, тому що у сусідів ремонт, вікна ставлять. От, і трошки буде шумно. Тут у мене три зубчики чеснику сюди додаю я. І так виделкою розминаю добре. Тут міксера не потрібно, все виделкою. Сюди додаю три столові ложки майонезу. І так усе гарно перемішую. Ще так за смаком е, підперчила і підсолила, так чуть-чуть. І тепер буду нарізати кріп дрібненько. Такий пучок невеличкий кропу. І все сюди. І буду перемішувати. Все гарно так перемішаю, і начинка вже готова. Корж у мене охолонув так до кімнатної температури. І я тепер викладаю сюди всю начинку. І всю розрівнюю. Так не доходжу сюди на два сантиметри до краєчків. І тепер буду закручувати так щільно його.
Ось так його щільно закручую. Так, щоб та сторона, де з'єднання, йшло під низ. Так, ще прижимаю його. І так от залишаю в цьому папері на годинку в холодильник, щоб добре так схопився. Одна година вже пройшла. Я так вийняла з холодильника рулет. Ось такий він. Гарно нарізається, гарно тримає форму і дуже гарно виглядає. І смачно. Тому готуйте, нехай вам все вдається.